Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Чого чекати в серпні? Сьогодні ваша улюблена рубрика «Чого чекати в наступному місяці». Можу сказати так, що з першого серпня в Україні стартують просто десятки важливих змін. Одні будуть помітні одразу, інші будуть проявлятися поступово. Я зібрала все від пенсії до мобілізації, від банків до тарифів. І е, все зараз простенько поясню, що це означає для нас з вами, для простих людей. Отож, ще секундочку. Дякую всім, хто підписаний. Нас вже багато, це не може радувати, бо значить, що цей канал і мої випуски для вас корисні. Це дуже приємно. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, і ласкаво прошу на цей канал. Отож, пенсії. Почнемо з пенсії. Чи будуть підвищення? Так, це саме основне питання для людей, бо ті всі зміни, знаєте, то все, як ото кажуть, до одного місця, чи будуть підвищення? Офіційно, офіційно, частково індексація, так? Часткова індексація, все це було. Реально підвищення були, ну, на сто, максимум на триста гривень. Додаткові надбавки, додаткові надбавки для людей сімдесят плюс, це від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень, але це кожного місяця відбувається. Тобто це не тільки буде в серпні, так? Середня пенсія залишається десь близько шість тисяч триста гривень. Але ви ж розумієте, що шість тисяч триста гривень – це з урахуванням отих великих спецпенсій. Тобто насправді люди отримують, середня пенсія десь трошечки більше трьох тисяч. Тобто, що це означає? Що а, наче як грошей більше через індексацію, так, але ціни з'їдають все. Тобто це не підвищення, це такі, знаєте, виплати на виживання. Тобто сказати, що в серпні будуть якісь зміни пенсійні, можна сказати, що ні. Десь там щось трохи підвищать, але це все, знаєте, це все копійки, це все копійки, і на реальну картину це, ну, ніяк не впливає взагалі. Обіцяли, що буде пенсійна реформа, її так і не виконали. Десь потроху кидають якісь, знаєте, копійки людям, ось, наприклад, базова соціальна допомога, але поки як все це буде працювати, теж не знають. Тобто поки все так, знаєте, в підвищеному, в підвищеному такому стані, можна так сказати. До речі, ще в серпні, ще в серпні буде, будуть надбавки частині пенсіонерів в розмірі від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень до Дня Незалежності. Кому будуть нараховувати ці надбавки? Учасники бойових дій, колишнім в'язням концтаборів та гетто, особам, яких примусово вивезли на роботи, різним людям, хто має заслуги перед батьківщиною, особи з першої групи інвалідності внаслідок війни, рідним загиблих ветеранів війни. Тобто це не всім, не всім, це, скажімо так, це вибірково, вибірково. І це проводиться кожного серпня, кожного року. Їдемо далі. Комуналка і тарифи. Електроенергія. До жовтня все залишається як було. Газ, вода без якихось там централізованих підвищень, але все це може рости, особливо що стосується води. Все це може рости в регіонах. Що це означає? Платити менше зможуть ті, хто має двозонний лічильник або не гріє електрикою. Решта будуть в мінусі. Це так, якщо зовсім простенько, щоб не затягувати з тією темою, бо можна сказати, що якихось особливих змін поки немає. Будемо бачити, що буде після жовтня місяця. Мобілізація. Я про це зроблю окремий випуск, до речі, як і про пенсії. Про мобілізацію там є про що поговорити. Можу сказати так, що мобілізація триває. Повістки, як і раніше, будуть вручати будь-де. З першого серпня діють вручення через Резерв Плюс. Штрафи продовжуються, хоча там дуже такі, знаєте, наче ж вже як після шістнадцятого липня не можна штрафувати, так, за неоновлення даних. До речі, про це теж зроблю окрему програму. Ось буквально, можливо, завтра і зроблю окрему програму про це. Ем, вони хочуть, щоб люди самі платили штрафи, тобто будуть приходити в резерві оці повідомлення, що ви не оновили дані, але ми якби вас наказати вже не можемо, а тому ви, будь ласка, самі самі за, заплатіть оці половинку, так, ми вам даємо змогу заплатити там не сімнадцять, а вісім з половиною тисяч. Тобто ось такі моменти, як я вже казала, не буду на цьому зупинятися, зроблю окрему програму про це. <clears throat> Тепер висновок щодо цього. Військовозобов'язаним слід бути дуже уважними, бо в Т Ц К, знаєте, нові такі, нові свої схеми вручення і виклику, тому, знаєте, тут розслаблятись не вийде. Далі, відкритий банкінг плюс кінець анонімних переказів. З серпня місяця починається, починаються нові правила. Нові правила. Почнемо з відкритого банкінгу. Тепер одна платіжка, скажімо так, може тягнути кошти з кількох карт. Не треба буде перекидати самостійно з карти на карту. Так, це все наче як буде більш удобно, так, бо, наприклад, розраховуєшся десь карткою, не вистачає там двісті гривень, оп, і, під, і підтягне з інших ваших карт на цю карту, і вам вистачить заплатити. Але, але всі поповнення карток тепер будуть під контролем, анонімно скинути гроші більше не вийде, потрібно буде всім авторизація, тобто кожна транзакція тепер буде фіксуватись. Що це означає? Гроші на картку від друга, там, я не знаю, готівка через термінал. Тепер все буде прозоро і можна буде перевірити це банком, податковою і так далі. Тобто починається такий тотальний контроль. Е, наступний момент – торгівля без ер ер о. Це будуть штрафи. Тобто з серпня місяця починається штраф та торгівлю без касового апарата. Це буде штраф від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Навіть якщо ви ФОП другої групи або там торгуєте онлайн, все рівно має бути касовий апарат. Що це означає? Малий бізнес е, вимушений буде, вибачте, або закритися, або підвищити ціни на товари. Споживач буде платити більше або втратить частину ринку дешевих товарів. Це якщо зовсім просто. Далі, підключення до електромереж, е, нові правила. Що змінюється? З серпня приєднатись до електромереж можна буде за новою процедурою, коротшою, але з електронною заявкою і обов'язковими документами. Тобто, уточнення технічних умов буде через онлайн-портали. <clears throat> Що це означає? Для забудовників, підприємців, навіть приватних будинків буде менше бюрократії, але буде більше відповідальності. Якщо не розберешся в якихось технічних нюансах, доведеться просто платити фахівцям. Але можу сказати, що так було і раніше. Якось там люди і так платили іншим людям, які займаються цим, бо, знаєте, самим ходити, оббивати пороги і так далі, особливо після початку повномасштабної, я можу сказати, що вони зовсім всі ці системи почали працювати дуже і дуже повільно. Чому? Тому що знизили ціну за кіловат, і все це, знаєте, от відтягують, відтягують, тому люди і так, в принципі, в принципі, платили фахівцям. Тому, е, можу сказати, просто це тепер якби буде офіційно. Далі, соціальні послуги, зміни для отримувачів і надавачів. А з першого серпня всі надавачі соціальних послуг, будинки престарілих, реабілітаційні центри, соцслужби звільняються від П Д В. Що це означає? Установа зможе витрачати більше грошей на самі послуги, а не на податки. Тобто ціни для людей з інвалідністю, пенсіонерів, дітей в притулках можуть знизитись. І це хороша новина.
Тепер підведемо підсумки. Що це означає для простих людей? Дивіться, пенсії, легка індексація, більше грошей не буде, бо ціни все з'їдять. Комуналка поки що стабільна до жовтня, але далі можливе підвищення. Мобілізація, нові методи повісток, тобто стежити за телефоном, за додатками. Банки – це кінець анонімності, тобто держава буде бачити кожну гривню. Бізнес, штрафи за ер ер о, дрібні підприємці опиняться в зоні ризику. Електроенергія, нова система підключення, тобто бюрократії буде менше, але техніки буде більше. Соцпослуги без пе де ве, тобто доступ до послуг може подешевшати. І на завершення, з першого серпня в Україні починається новий етап. А влада називає це реформами. Ми ж називаємо це перевіркою на витривалість. Одні зміни зручні, інші тиснуть, але головне бути в курсі всіх цих подій. Бо тільки проінформована людина зможе себе захистити. Ставте лайк, будь ласка, якщо цей випуск був корисний для вас. Підпишіться, поділіться цим випуском, бо інформація – це сила. А в серпні вона точно всім нам знадобиться. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.